Новітні електробуси та оновлені моделі тролейбусів вже зовсім скоро можуть почати збирати на базі Житомирського Т Т У. Про це під час візиту представників китайської компанії Zhongtong Bus повідомив заступник Житомирського міського голови Дмитро Ткачук. За словами заступника мера, приїзд партнерів із Китаю – це умовно третій етап переговорів між міською владою та закордонними бізнесменами.
Ми розглядаємо можливість зборки уже крупновузлової зборки на території Житомира силами там на базі Т Т У чи на окремо створеному підприємству для розміщення вже їхніх виробничих потужностей безпосередньо тут, тому що є ряд інших міст України, які зацікавлені в такій співпраці. І от Житомир має можливість стати от флагманом в цьому напрямку, тобто коли ми, завівши такого якби потужного китайського партнера, якби зможемо забезпечувати не лише своє місто, а й сусідні міста, і не лише поставляти техніку, а й створювати робочі місця в плані якби виробничих потужностей. Ми можемо заключити контракт на поставку там кількох одиниць і потім всім цим показувати. Там. От, а можемо дійсно поставити в Житомирі виробничі потужності, і це зовсім інший якби контракт і зовсім інші умови. Все ж таки, ми йдемо по програмі «Максимум», ми хочемо е, працювати по другому варіанту. Але, звичайно, будуть кілька етапів. Перше, це ми вже те, ті домовленості, які на сьогоднішній момент є, це поставка кількох одиниць для того, щоб їх в тестовому режимі відпрацювати. Далі говоримо про забезпечення як мінімум потреб Житомира, от, і України в цілому.
За словами заступника міського голови, про підписання контракту із китайськими партнерами говорити поки зарано. Цьому передуватиме велика кількість юридичної роботи та вирішення бюрократичних моментів.
Деталі і юридичні форми ми ще проговорюємо. Ми сьогодні матимемо візит до Міністерства інфраструктури для того, щоб все ж таки теж вияснити і державну політику, і можливі якісь преференції там, чи субвенції для, для даної галузі, тому що якби вона є доволі перспективною, і це не лише інтерес там локально нашого міста, це має бути інтересом в цілому держави. Тому про юридичні форми і оформлення вже цих якби, всіх процедур якби, ми будемо говорити вже після цієї розмови.
Коли на базі Житомирського Т Т У почнуть збирати електробуси та нові китайські тролейбуси, у міській раді поки не беруться прогнозувати, але налаштовані оптимістично.